Система. І там треба знайти таке найбільше значення А, коли дана системка має єдиний розв'язок. Ну тут теж знов-таки параметр в цьому році теж не складний. Тобто задачі з параметрами, як правило, викликають багато труднощів у тих, хто здає НМТ, так? Але це, ну, можна графічно представити. Тобто система координат x, y. Ну, це що таке? Це коло, це звичайне коло з центром 0, 0 і радіусом 3. Тобто 3, 3, мінус 3, мінус 3. То я графічно пропоную його зробити. І тут так само коло з центром точці 6. Ну, якщо це 3 от у нас, да, то 1, там десь 2, 3. То тут у нас коло з центром 6 мінус 8. Тобто 6, 3, 3, десь тут буде 6 у нас. І мінус 8. Мінус 3, мінус 6, і десь тут мінус 8 нехай буде. Тобто звичайне коло, да? Коло. Тобто ось його центр. Центр цього кола початку координат, нехай буде О1. Центр цього кола О2 буде в точці 6 мінус 8. І коло що буде в залежності від значення А? А це що таке? Це R в квадраті, да? Тут радіус 3, тут радіус корінь з А. Тобто який тут радіус? Ну, щоб мав один розв'язок система, треба, щоб одна була точка дотику. Тобто це може бути або зовнішній дотик, або внутрішній дотик. Тобто це буде радіус кола, або, ну, я з'єднаю О1, О2, 1, О2 з'єдную, ось О1, О2. Тут у нас ця відстань 3, оця вся відстань, скільки у нас виходить? Точка О1, 0, 0, 6 мінус 8. Ну, можна знайти О1, О2 буде дорівнювати корінь квадратний 6 мінус 0, тобто 6 в квадраті 36 плюс мінус 8 мінус 0, тобто 64, 10, так? Тобто це відстань 10, якщо це 3, то це 7. Ну, перше коло буде з радіусом 7, тобто 49, ну так, з радіусом 7. Ось. З радіусом 7. Тоді радіус в квадраті 49, тобто радіус 7. Це перший радіус, який у нас може бути ось. Або зовнішній дотик. Тобто або таке коло, да, щоб одна точка дотику була. Або щоб дві точки, або щоб знов таки одна точка дотику, але щоб був зовнішній дотик. Тобто отак сюди його раз проводжу. І воно буде якось отак, отак іти раз, тут якось дотикатися, от раз, якось отак. І буде таке коло. Радіус буде чому дорівнювати? 7 плюс, так, це в нас скільки виходить всього? Це наша відстань 10, ми казали, плюс 3.
13. Тобто радіус 13. Якщо радіус 13, то тут в формулі радіус в квадраті має бути. Тобто x мінус 6 плюс y плюс 8 і дорівнює r квадрат. R квадрат це 169, тобто а дорівнює 169. Тобто а може бути ось або, щоб один розв'язок мала система, або 49, або 169. Сказано найбільший, тобто а дорівнює 169. Тобто відповідь 169. Значить, що ми тут скористалися ще? Якщо сказано, що система має єдиний розв'язок, треба ж, ну, одна спільна точка дотику. Одна точка дотику. Два кола можуть як дотикатися? Або отак, да? Ось. Два кола, ось два дотикаються. Це внутрішній дотик. Або зовнішній дотик. Тобто оце коло, воно якби поглощає, да? Вміщує в себе, отак якось іде, отак. А тут маленьке колко, да? Коло, яке дотикається до цього. Тобто, і це у нас виходить зовнішній дотик і внутрішній дотик. В даному випадку ми скористались зовнішнім дотиком, щоб воно відстань була більша. Ось, це радіусом. І треба знати, що рівняння кола. Рівняння кола яке? Х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r квадрат. Де а і b координати центра, r це радіус. Тому працюйте, розбирайте. В даному випадку відповідь 169.